Всім привіт! Я мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Усі діти й дорослі люблять різні фокуси. Це щось казкове, що дарує радість та повертає нас у дитинство. Якими фокусами можна здивувати сучасних дітей? Який реквізит має бути у кожного ілюзіоніста? Що робити, якщо щось пішло не за планом? Відповіді на ці та інші запитання дізнаємось від нашого чарівного гостя, ілюзіоніста, справжнього амбасадора яскравих емоцій Захара Сухорука. Вітаю, пане Захаре, у нашому колі.
Вітаю, друзі!
До речі, як до вас звертаються глядачі? Особливо цікаво, як вас діти називають. Пане фокуснику, чарівнику чи якось інакше. Як ви з ними знайомитесь?
Отак якось приблизно так і називають. По-різному, в принципі, можуть просто навіть на ти звертатись. Це ж діти, вони маленькі. Да, дозволяють, звичайно.
Дозволяєте. Ви такий сучасний ілюзіоніст. Не так, як раніше, знаєте, капелюх такий, плащ, такий щось виходить. Дядько.
Так, це вже трішки відходить на інший план, в принципі, коли там плащ, капелюх і тому подібне. Зараз краще подавати себе як сучасний ілюзіоніст, так більше подобається самим глядачам і діткам також.
І діткам також, так?
Да, звичайно.
І матусям, <laughs> і татусям.
Да, і матусям. Матусям найбільше.
Да, ви виступаєте і перед дорослими, і перед дітками. До речі, от перед ким легше виступати?
Легше, здається, перед дорослими мені виступати, тому що, в принципі, якщо взяти дітей, їхню увагу завжди потрібно підтримувати, тому що, щоб їм було цікаво.
Легше. Угу. Чому? Угу.
А це дуже важко зробити, насправді, щоб дійсно дитина 40 хвилин просиділа і подивилася виставу фокусів. А з дорослими набагато простіше в плані того, що вони собі не дозволяють того, що можуть зробити діти. Там вибігнути або просто десь піти під час...
Ой, дорослі бувають різні, теж можуть вибігти.
Да. <laughs> В принципі, да, але в більшості дорослі себе спокійніше ведуть під час виступу.
<laughs> Так, ну це зрозуміло. Так. А чому, власне, вирішили от стати фокусником? Ви в дитинстві любили дивитися фокуси? От раніше переважно де можна було подивитися? Ну, у цирку, так? Зараз же є програми, ви приїжджаєте і додому, і в різні заклади. А ви де дивилися ці фокуси?
Да, як всі діти в дитинстві, фокуси можна в моєму дитинстві, в більшості фокуси це можна було подивитися, піти в цирк. Там були різні...
Коли він приїжджав ще, да, дочекатись.
Да, і ще, да, це при умові, що коли він приїжджав в твоє місто. І там було дуже цікаво для всіх дітей. А зараз набагато більше всяких розваг саме для дітей. Дуже багато різних шоу, шоу-програм і фокуси в тому числі. Тому, в принципі, для дітей зараз дуже-дуже розвинуті розваги саме.
Угу, тобто вибір великий і, можливо, складно буває здивувати?
Так. Да, просто діти, розумієте, вони зараз дуже сучасні, вони багато фокусів, і не тільки фокусів бачать в інтернетах, і щоб підібрати якісну програму, яка може здивувати дітей, насправді це нелегко.
Ага.
Це нелегко.
Угу.
Тому треба бути завжди в тренді, шукати, що подобається дітям, їхні вподобання, і від цього відштовхуватися і підбирати програму саме для дітей в такому плані. Ось так.
Угу. Де ви навчалися?
Все, я самоучка, навчався по відео.
Так.
Все почалось з того, що колись була така програма по телевізорі «Здивуй мене».
Угу.
Там брало участь 16 учасників, 16 фокусників, і вони там виступали перед людьми, ну, взагалі перед всіма. І звідти все почалось. Мені дуже подобалось, як це все працює, і я вивчив один фокус, показав його своїм друзям, і мені їхня реакція настільки сподобалася, що я зрозумів, що я хочу це постійно робити і дарувати людям радість і неймовірні емоції.
Виходить.
Да, звичайно.
Ви отримуєте задоволення.
<laughs> Дуже.
От вийшов фокус, ви прямо аж...
Да, я від своєї роботи дуже отримую задоволення, і це мені дуже подобається те, чим я займаюся.
Ну, це просто супер. Знаю, що також берете участь у різних благодійних фестивалях, заходах, виступаєте перед дітками ВПО. Взагалі, от діти, як ви бачите, що їм сподобався фокус, що вони задоволені?
Це видно по очах. Вони відкривають очі, так дивляться і аплодують по-різному, сміються, бігають. Взагалі, це типу реакція дітей, вона ж може бути взагалі різною, але в більшості це просто якби сміх і аплодування. Ось так. І яскраві очі, да, в принципі, да.
Угу, оплески. Ну, в принципі, як дорослі, да? Дорослі так само реагують, дорослі стають як діти, <laughs> коли бачать фокуси, так, можливо, там хочуть інколи, ну, я так думаю, там перевірити чи доказати.
Так, звичайно, буває таке. Буває таке, що прям виходять під час виступу на сцену.
Дорослі.
Да. І діти також. Діти взагалі, я ж кажу, що ти ж дитині не поясниш, що це не можна зробити. Він виходить собі і дивиться, може там до реквізиту полізти, оглянути його. І це нормально, це нормально.
Угу.
Да.
З дорослими, може, складно буває посадити на місце, особливо, якщо вже трошки відпочили дорослі, да?
Да. Да, ви маєте рацію, ви зрозуміли мене, да, таке буває також.
Вони хочуть стати учасниками того шоу.
Перевірити, розумієте, воно ж відбувається на сцені те, що не можна пояснити. Їм це цікаво, і дорослий виходить, і також хоче там щось, якби, зрозуміти, в чому сам секрет фокусу. Але це дуже важко взагалі зробити, бо якщо фокусник показує якийсь трюк, насправді його дуже важко подати глядачам, ну, в плані того, що він може бути складний, і всі аспекти самого фокусу, він може складатися з декількох частин, їх дуже важко всі зрозуміти.
Але не завжди виходить, да? Це... Угу.
Тому це практично нереально.
Угу. Ну, так.
Зрозуміти з першого разу, як працює. Якщо в записі, да, це вже інша справа. Але якщо ти дивишся вживу, це важко зробити.
Ну, є такі, можливо, класичні фокуси. От дорослому здається, що я вже знаю, зараз і цей секрет розгадаю. А ви так раз і не вийшло в людини розгадати. Тобто щось змінюєте.
Можливо, дорослий знає принцип якогось старого фокусу, а зараз це все робиться по-новому, бо багато нових технологій, і я не можу просто це все розкрити якби до кінця, але дуже багато нових технологій, які допомагають робити нові і сучасні фокуси, або адаптувати класику під сучасні фокуси в такому плані.
Принцип. Угу. Так, ну правильно. Тобто класика так само цінується, там фокуси з картами.
Звичайно, з картами, з мотузочками, з голубами, ну, з тваринами взагалі. Якщо це круто подати, воно також дуже ефектно виглядає навіть на сьогоднішній день.
Угу. Ви вже так сказали, що ви виступаєте на великій сцені, так, і на відстані витягнутої руки. От у чому особливості таких виступів і що вам більше подобається?
Да, дивіться, коли виступ йде на відстані витягнутої руки, це називається мікромагія.
Це взаємодія тут і зараз, прямо перед глядачами.
Угу.
І зазвичай реквізит для таких виступів – це мобільні телефони, кільця, гроші, ну будь-що, що може бути в кишені.
Угу.
Важко це тим в такому плані, що відстань дуже мала, і магія відбувається прямо на кінчиках пальців тут, перед вами, перед всіма.
Угу.
А виступи на великій сцені – це йде саме інтерактив з гостями. Він теж по-своєму тяжкий. На мою думку, і мені взагалі більше подобається виступ зі сцени, чим мікромагія. Просто я полюбляю, коли люди сидять, я виходжу на сцену і демонструю виступ.
Угу. Як справжній артист, так? Вони поводяться чемно, до сцени не так легко добігти.
Да, так, в принципі, да. Да.
<laughs>
Но мікромагія також дуже крута. Це саме про взаємодію. Якщо ти хочеш більше про взаємодіяти з людьми, то це про мікромагію.
Угу.
Ось в такому плані.
Ну, зараз хочу так, щоб ми подивилися, ті, хто зараз нас дивиться на нашій Фейсбук-сторінці, а також у Ютубі переглядає наше інтерв'ю з паном Захаром, як він працює з дітками безпосередньо, коли вони поряд, і подивимось на їхні емоції. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». Сьогодні ми говоримо про світ казкових ілюзій з фокусником-ілюзіоністом Захаром Сухоруком. Пане Захаре, щойно ми побачили, як щиро дітки дивуються тому, що бачать, особливо там реакція була на кролика. Вау, там, певно, коли голуби, кролики, це найбільше так вражень.
Для діток, да. Діткам дуже подобаються фокуси. Взагалі вони полюбляють швидкі візуальні ефекти і, звичайно, фокуси з тваринками. Вони їм це дуже подобається діткам. Прям.
Угу. Це ви перед класом прям виступаєте, діти, да?
Да, звичайно. Я взагалі виступаю не тільки перед класом, у мене на масових заходах, там, де близько 100 діток, 200, мені взагалі без різниці, я можу підібрати програму, яка буде цікава для будь-якої аудиторії.
Угу.
Я взагалі виступаю для дітей від 5 і вище років. Ось так. Це найкращий вік від 5, щоб сприйняти саме ті фокуси, які я демонструю. Ось так.
Ага, менше вони просто...
Да. Менше краще замовити якусь трішки іншу розвагу, простішу. Так буде більше їм комфортніше.
Угу. Щоб трішки розуміли, що відбувається, дітки, да?
Да, щоб вони, щоб трішки розуміли, як воно відбувається. Так, ви вірно підмітили.
Але ви дійсно казали, що діти вони з місця піднімаються, щоб краще подивитися, хочуть підійти, потрогати, там якісь вигуки.
Да. Ну, як діти, ми ж в дитинстві так само себе поводили, в принципі, да.
Ну і це круто, насправді, ви створюєте таку атмосферу, і зараз нашим дітям це дуже потрібно.
Необхідно, да. Зараз насправді виступи не тільки фокусників, а різних артистів, аніматорів. Це дуже якби круто на свято пригласити, щоб дітки не скучали, їм було якось цікаво. І зараз дуже багато різноманітних ігрів, квестів, що полюбляють дітки саме.
Угу.
Да, ну і серед цього фокуси це теж таки інтелектуальна розвага, можна сказати, так?
Так, вірно, да. Діти під час мого виступу, вони не граються, вони просто сидять і дивляться. І під час виступу я їх запрошую, і ми разом практично кожен фокус робимо разом з дітками. Так, да, звичайно, це дуже заходить діткам, їм дуже це подобається.
Угу, залучаєте їх. Всі хочуть, як ви обираєте. Зазвичай, пам'ятаю, всі піднімають ручку, і ви там одного вибираєте, інші я теж, я теж.
Да. І щоб нікого не образити, у мене є навіть такі фокуси, які відразу для всієї аудиторії, щоб всіх залучались під час одного фокусу, щоб прям всі дітки, які сидять на даний період перед виступом, вони могли також прийняти участь в ньому.
Ну, супер. Ви нам зараз продемонструєте якийсь фокус. Ну, не можу просто не попросити, певно, куди вас запрошують. Ви і на телебачення приходите, розповідаєте, і різні інтерв'ю даєте, і всюди просять фокуси.
Так, звичайно.
Фокуси у вас різні, та?
У мене фокуси під різну аудиторію підбираються взагалі.
Під різні умови, бо вони бувають різні.
Да, під різні умови, звичайно, ви маєте рацію.
Але ви можете всюди показати фокуси. Навіть в транспорті от скажуть, покажи.
Так, звичайно, да, звичайно, не проблема.
Ви завжди готові.
Це ж магія.
Це ж моя казка, яка завжди з тобою.
Да, це ж магія.
Да? Ви вже витягли на стіл такий пакетик. Ми бачимо, це звичайний крафтовий пакетик. Ви мені пояснили, бо я перед цим вас запитувала.
Да.
Так, пакетик з подвійним дном.
Да.
Да? <laughs> Ні.
Ні, звичайно, ні, це просто звичайний крафтовий пакетик.
Казали, що ні.
І як ви думаєте, що там знаходиться?
Ну, я просто знаю, що там знаходиться.
А, ви вже знаєте, да? А давайте спитаємо наших глядачів, можливо, вони знають, яка найвідоміша головоломка в світі.
Ага. Ну, давайте я відповім за глядачів.
Да, звичайно, кубик Рубіка.
Це кубик Рубик. Кубик Рубика, да, кажуть?
І в цьому пакеті знаходиться, звісно, кубик Рубіка.
Угу.
І, можливо, ви знаєте, який рекорд по зборці кубіка Рубіка на сьогоднішній день в секундах.
Щось про це я читала, але точно не можу вам сказати.
Це близько 3 секунд. І мало хто знає, що за цих 3 секунди фокусник або якісь інші люди, які дійсно вміють його збирати, встигають зробити приблизно від 10 до 20 комбінацій або ходів, щоб його зібрати.
Угу. Угу.
Але за 10 це практично нереально, а за 20 це дуже довго, ми ж не будемо тут півгодини його збирати, нам ж там не підходить, вірно? Тому я вас попрошу, загадайте зараз от будь-яку цифру, але давайте так, щоб недовго затягувати цей фокус, візьмемо, наприклад, від 11 до 15 в цьому відрізку. 11, 12, 13, 14, 15. Добре подумайте, не спішіть і оберіть от якусь цифру з цих, що я перелічив.
Я називаю вам цифру.
Да.
Ага, 12.
12. Ви її самостійно назвали, я ж на вас ніяк не впливав, вірно?
Ні.
І дивіться, що було...
Ми не домовлялися, це правда.
Да, ми не домовлялися, це найголовніше. Давайте так, щоб все було по-чесному. Я зараз ось так очі прикрию. Буду провертати одну сторону, ви рахуйте, будь ласка, один, другу два, і так до 12 подивимося, що з цього вийде. Але я попрошу не дуже швидко рахувати, бо в мене будуть очі закриті, мені буде важко робити. Зрозуміли? І так, на рахунок 3, поїхали.
1.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11,
А, ви рахуєте, да? 2. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12.
Вау, нічого собі, у вас вийшло.
Ось. Це все ви, розумієте? Навіть не я.
Здається, ви не підглядали.
Ні, я не підглядав.
<laughs> Треба було мотузку таку, правда, вам би пов'язати.
Знаєте, як це працює? Все набагато простіше, просто...
Угу. Очі тут ні до чого.
Ні, очі тут ні до чого. Просто я завжди цей кубик заміщую на 12, ви єдина, хто назвали цю цифру, і він в мене склався з першого разу, розумієте?
Угу.
Це все тільки ви.
Так гарно це пояснюєте.
Але, да. Але багато хто з глядачів, я впевнений, подумав, що якось я його спеціально запутав. Я впевнений, що в когось склалась така думка.
Угу.
Тому давайте так, спробуйте ви його заплутати, як вмієте. Візьміть в руки і заплутайте.
Ага. Я все дивлюсь на ваш той пакет, він ж якусь роль грає, ви саме в пакеті принесли.
Да, звичайно, да, я забіжу трішки наперед.
А якщо я його подивлюся, ваш той пакет?
Ось так, подивимось, звичайно, ви його запутаєте.
Дасте мені?
Да, по кругу, по кругу, по кругу, ще ось так.
А, да, я... <laughs>
Ви його збираєте назад, а я попросив Да.
Да. Ви хочете, щоб зовсім вам не... А він такий цікавий, звісно.
Ось.
Бачите, я давно не грала з кубіком Рубіком, <laughs> тому сьогодні таку можливість мені.
Ой.
Та давайте так вже, ні?
Ось, давайте я вам допоможу трішки.
Допоможіть, да.
Ось так, його можна закрутити по-різному, ось.
Ой, ну ви прям майстер гри.
Да, ось.
У вашій роботі дуже важливі руки, так?
Да, звичайно, звичайно.
Тренуєте їх?
Звичайно, моторика рук тут необхідна просто, да.
Дрібна моторика, і це взагалі потрібно, так?
Візьміть ще декілька рухів зробіть, щоб глядачі не думали, що я якось там спеціально його запутав. І настав час до цього чарівного пакета.
Так. <laughs> Так подивилася, що ви...
Я спробую цей кубик зараз перед вами, да, скласти в цьому пакеті.
Угу. Повертаю вам. Так.
Да, дивіться, я беру запутаний кубик, поміщаю ось так на дно цього пакета.
Ага, все ж таки, да. Окей. Так. Ага.
Щокаємо пальцями, давайте скажемо раз, два, три, кубик зберись.
Давайте. Раз, два, три.
Раз, два, три, кубик зберись.
Кубик, зберись.
І ви не повірите, я перед вами тільки що зібрав запутаний кубик Рубік.
Нічого собі.
Ось так, розумієте? Чи ви думаєте, що там в пакеті є ще один?
Ну, так.
Ви думаєте, що в пакеті є ще один?
<laughs> Чесно. Ну, а як же ж?
Давайте я гляну, домовились.
<laughs> Так, давайте.
Ось. Ні, там немає другого.
Там немає.
Не, я можу навіть перевернути пакет, показати, що...
А я гляну. <laughs> Головне, щоб зараз не випав нам.
Ні. Я ж прийшов сьогодні дивувати, а не обманювати, тому я можу зіжати пакет.
<laughs> Ні. Супер. Це супер просто.
І дійсно, тут немає нічого.
Супер. Ну, вау.
А ну, перевірте, будь ласка, точно.
Оплески. Да, немає.
Все по-справжньому.
Все по-справжньому, все по-чесному, все як має бути.
Все по-справжньому. Да, все по-чесному. Це все магія. Магія, ось.
Ловкость рук, так, як то кажуть, і жодного обману.
Звичайно.
Це просто супер, дійсно. Це такі емоції. І ще, знаєте, я помітила, ви так комунікуєте з людиною. Людина говорить з вами. Це важливо поговорити.
Інтерактив дуже. Це дуже важливо говорити.
Так відволікти увагу людини.
Саме живе спілкування. Вірно, ви все вірно помітили. Не...
Але це приємно. Увага, це вже, якщо ми говоримо про техніку, так? Але це спілкування, воно важливе. Люди так, на жаль, відвикають від живого спілкування, висловлювати емоції, от на такі запитання відповідати якісь, да?
Да, вони ж прості ці запитання просто, але вони...
Інколи в ступор людину вводять, да?
Да, я не розумію, чому, в принципі, так відбувається, але Це необхідно просто, щоб комунікувати, і тоді і фокус сам виходить набагато краще, бо людина стає частиною, виходить цього фокусу. От бачите, я вам дав його перемішати, це вже цікаво, я його зібрав, і так, бо якби я його сам перемішав, воно б не так виглядало б.
Так, це ви не так. Хочеться і пощупати той пакет, хочеться, да, це правда.
Да. Це ж виходить, воно вже, в принципі, як у вас в руках вже відбувається ця магія.
Да. Взагалі, які ви реквізити використовуєте, атрибути під час своєї програми? От кубик Рубика, ще що?
Кубик Рубика, у мене взагалі дуже багато різних є атрибутів і взагалі реквізиту.
Угу. Угу.
Якщо брати доросле шоу, там один реквізит, там зовсім все по-іншому склад.
Так. <laughs> Так, по-дорослому, так.
Да, по-дорослому, там вже треба підбирати якусь серйозну програму.
Угу. Під подію, якщо там весілля чи якийсь корпоратив, так, ви на це зважаєте.
Да, так.
Угу.
Звичайно, я на це зважаю, тому що в мене є там номери, там, де я можу проявити логотип компанії, якщо це корпоратив, або фотографію молодих, якщо це весілля.
Угу. Угу.
Також дуже багато всяких інтерактивних номерів, саме щоб залучати.
Гості, да, що були залучені?
З дітьми, наприклад, мене коли ну, запрошують на свято, я питаю, скільки діток і якого віку, щоб розуміти, яку програму підібрати. Якщо це дітки в садочку, їм треба простішу програму. Якщо це дітки там 10 плюс років, там вже зовсім іншу, бо вони вже дорослі, в принципі, і дивляться соцмережі, а там дуже багато секретів фокусу. І щоб було саме їм цікаво, я підбираю і створив декілька програм, які на різну аудиторію працюють.
Угу.
Ось так.
Ну, це просто супер. І з мотузками там, да, ви використовуєте.
Да, і з мотузками, і з тваринами, і з кубіком Рубіка, і в мене рибка там золота появляється. Ну, багато різноманіття, дуже цікаво.
То у вас вдома цілий зоопарк?
Ну, в принципі, да. Ну, як цілий зоопарк.
Дивитесь за ними?
У мене голубка, кролик і рибки. Ось так.
Ну, це вже зоопарк, слухайте.
Да. Міні, якщо так можна це назвати.
<laughs> Всі є. І ті, що літають, і повзають, і ті, що плавають.
Да. Да.
Ще хочу вам зробити комплімент. Ви дуже такий стильний фокусник. Наскільки важливий цей образ ілюзіоніста?
Дуже дякую вам. Дуже важливий, тому що люди і самі гості мають сприймати тебе як особистість, щоб ти був цікавий. І якщо ти виходиш гарно вдягнутий, в костюмі, інтерактив проводиш з людьми, це дуже подобається глядачам. Просто на всі 100%.
Угу. Так і має бути. І сучасник, ми на початку нашої розмови говорили, да, от на сьогодні, якщо говорити там про приклади для наслідування, ми з вами спілкувалися, то ви теж назвали Девіда Копперфільда, він в топі так і лишається, хоч вже в світі, в своєму світі живе.
Да, звичайно. Він в своєму світі, да.
Да. Якісь тенденції зараз популярні в світі, що зараз модно, чи є таке в світі ілюзій?
Да, зараз все переходить на новий рівень. Дуже багато зараз фокусів з гаджетами.
Угу, так.
Дуже багато фокусів адаптується під нові реалії, під сучасність. Навіть класику можна адаптувати і зробити по-крутому, по-іншому, вже не так, як колись. І це дуже супер. Це взагалі дуже круто, що так можна адаптувати. Бо, в принципі, щось придумати нове дуже важко. А у фокусах, в принципі, так само, як і в нотах.
Угу.
Є ноти і будується мелодія. Так само в нас є принципи, за якими ми Будуємо якісь номера. Там лівітація, щось змінюється, літає в такому плані. Ось так.
Угу, це супер. І що ви так на завершення нашої такої чудової розмови могли побажати тим, хто нас зараз слухає, дивиться?
Щоб люди були відкриті до нового, не боялися щось нове пробувати і завжди вірили в чудеса, бо вони відбудуться саме з ними. Це обов'язково. Треба вірити, вони обов'язково відбудуться саме з ними. І ж взагалі побільше чудес та поменше ілюзій. Ось так.
Угу, дякую за таку цікаву розмову. Ви справжній амбасадор позитивних емоцій.
І вам дякую.
Нагадаю, сьогодні разом з нами був ілюзіоніст Захар Сухорук. Це смарт-проєкт «Коло мами». Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.